Далі хочемо вам розповісти доволі мотивуючу історію про бійця 112-ї бригади територіальної оборони із позивним ТЕТ. Він пережив важке поранення після атаки FPV-дрона, ампутацію і складну реабілітацію по тому. Та навіть сьогодні каже, якби дозволяв стан здоров'я, він би повернувся до побратимів на позиції. Тож далі історія сили, підтримки та боротьби.
Ну, якби була можливість, я б повернувся б в свій підрозділ так через біль, <laughs> білі сльози. Якби воно не звучало, ну, на позиціях, це є на позиціях, там вже як маленька сім'я. Бажаю всім міцного. Я є військовослужбовець 112-ї бригади ТРО, 5-й батальйон. Теодорович Сергій Степанович, позивний ТЕД.
До Великої війни Тед був поліграфістом, випускник КПІ, людина суто цивільна. У мирний час визнаний непридатним до служби, але лютий 22-го змінив усе.
Повномасштабку я зустрів у так званій самообороні. Ми стояли на блокпостах. Ну, це я зараз розумію, що від нас необучених було мало користі.
Попри хаос перших місяців і загублені контакти в ТЦК, він сам домігся мобілізації і потрапив до 116-ї бригади ЗСУ. Після навчання в Десні одразу на Куп'янський напрямок поблизу Синьківки та Лиману. Був гранатометником.
Напроти нас стояли «Шторм Зет». І коли ми відбили їхні позиції, то знайшли дуже багато психотропних якихось там речовин. Вони йшли, ну, без інстинкту самозбереження напряму, і дуже тяжко було зупинити.
Згодом ТЕТ переходить до 112-ї бригади ТРО Києва у підрозділ безпілотних систем. Другий номер екіпажу, організація польотів, розвідка, супровід.
Попередньо, ну, оскільки я з піхоти, то, ну, я не думав, що воно так тяжко. А виявляється, що це не так все просто, як здається.
З розвитком дронів кожен виїзд – ризик. 24 травня 25-го року група їхала на позиції, коли ворожий FPV-дрон влучив просто в авто. Машину знищило, військові зазнали важких поранень.
Велика крововтрата, ну, я турнікети сам наложив. Тобто, як би не було, то, ну, так мед, ну, він працює.
Далі 3 кілометри евакуації під атакою з 8 ворожих дронів, які намагалися добити поранених.
Дуже тяжка робота, дуже складна. Витягнути пораненого. Я ще в броні, це плюс ще яка вага, то я вже й просив, щоб мене покинули. Бо я розумів, що, ну, така ситуація, що можуть накрити всіх.
Не покинули і врятували, хоча травми були чисельні. Роздроблено коліно, пошкодження руки та очей, десятки осколків. Тед переніс складні операції, ампутації ноги і кисті руки та тривалий період реабілітації.
У мене до цього часу ще осколки в очах. Ну, десь повинні Ну, протягом там місяця 14 осколків витягнули. <clears throat> Скло, метал, пластик.
Після кількох місяців у госпіталі реабілітаційний центр, протезування та складний процес повернення до руху.
Після 3 місяців сидячи, коли став на ноги, ну, радість. Радість, бо виявляється, що в цьому житті, ну, мало хто задумується, але навіть той ковток води, коли сиділи на позиціях, елементарно вода. Це велике щастя попити води. Щастя стати на ноги. Щастя бачити, бо багато хлопців є, які взагалі, ну, не бачать.
Вистояти допоміг позитив, підтримка рідних, знайомих і побратимів. Важливу роль відіграє і патронатна служба 112-ї бригади, документи, виплати, постійний контакт. Те, що, за словами Сергія, є далеко не у всіх підрозділах.
Є такі, що, ну, з деяких бригад, що вони, ну, навіть не знали, що вона існує. Якусь документацію, якщо ти там знаходишся в госпіталі, тобі потрібно там якісь довідки, там, і це починається всі круги пекла. І були такі, що наймали адвоката.
Попереду тривала реабілітація і адаптація до життя з протезами. Та попри пережите, військовий не втрачає мотивації й не шкодує про вибір воювати.
Мені було спокійніше на позиціях. Ну, я не знаю, ну, мені було краще на позиціях. Я зараз в реабілітаційному, але, ну, якби був цілий, я 100% повернувся б в свій підрозділ.
Тет уже пройшов те, що багатьом важко й уявити – бої, ампутації, операції, довгу дорогу відновлення. Але він зберіг головне – гумор, впертість, віру в своїх і в перемогу. Наталя Білогурова і вся команда «Київ24».